Слава Ісусу Христу!
Слава
Шановні колеги депутати, ми сьогодні маємо на порядок денний виноситься одне питання. На минулому засіданні ми розглядали питання, що стосується бюджету 26 рік. Все було, всі керівники структурних підрозділів, голови фракцій. Ми розглядали, так, заслуховували кожний структурний підрозділ, вносилися зміни, так, і в кінці разом із головами фракцій ми проголосували, підтримали бюджет 26-го року, так, і підтримали проект. І на розгляд на сесію. Проект бюджету на 26 рік. На сьогоднішній день ми ще повинні були зібрати, ну, змушені зібратися, тому що закінчення року йде, відбувається, виводяться цифри, комусь щось не стає по кодах, перекидки такі внутрішні. Тому Ліда Михайлівна є запрошена на наше засідання комісії і виноситься одне питання про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на 25 рік. З вашого дозволу, Лідії Михайлівні надаю слово по цьому питанню.
Проект рішення про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на 2025 рік. У зв'язку з закінченням бюджетного року та виконанням бюджету селищна рада вирішила зменшити обсяг доходів загального фонду по єдиному податку з фізичних осіб, внести зміни в дохід, друге питання, внести зміни в дохідну частину селищної територіальної громади, а саме збільшити дохідну частину бюджету селищної територіальної громади за кодом класифікації доходів 210 81 100, адміністративні штрафи та інші санкції в сумі 120 тисяч. Зменшити дохідну частину бюджету селищної територіальної громади по коду бюджету штрафні санкції, що застосовуються відповідно до закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту в сумі 120 тисяч. Зменшити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів селищного бюджету, відділу освіти селищної та відділу освіти селищної ради, а також здійснити перерозподіл бюджетних призначень в межах загального обсягу видатків головному розпоряднику коштів селищної територіальної громади. А це означає, що ми зменшуємо по одних кодах і направляємо по других. Так ми зменшуємо по селищній раді, по охороні, по соцзахисту, по відділу освіти, молоді та спорту, а також збільшуємо їх відповідно на такі видатки, як відшкодування комунальних послуг по лікарні в сумі 602 тисячі, на фінансування програми заходів військовозобов'язаних в сумі 100 тисяч надаємо і також збільшуємо бюджетні призначення по загальному фонду селищній раді в сумі 42 тисячі. 42 тисячі йде на поточний ремонт в селі Небилів.
В Старостинському окрузі. Все. Відповідні зміни внести фінансовому відділу, контроль поставити за виконанням рішення на постійну комісію з питань фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Дякую, Лідія Михайлівна. Шановні колеги депутати, у кого є якісь, можливо, запитання виникли, так, додатково по завершенню 25-го року, по бюджету? Чи є когось?
Ми все обговорили, все.
Все обговорили, так? Ну, в принципі, то у нас на цьому місці ми також вже розглядали, так? Це тепер вже ближче до завершення.
Позавчора ми всі питання. Так.
Значить, тоді ставлю на голосування, маємо такий рекомендаційний характер, підтримати проект рішення, винести на сесію. Хто за? Дякую. Підтримали. Ну, значить, оголошуємо засідання комісії закритим, так, і на сесію.
Одноголосно.